Слава Господу, мир вам, дорога Церква Христова. Я дякую Господу за цей час, що Він зібрав нас разом. Я дякую, що Він дарує радість зустрічі і з тілом своїм, і з собою. І я хочу з вами говорити сьогодні про добру новину. Знаєте, добра новина, вона всюди є потрібною. І в світі, і коли ти живеш з Богом. Ще з самого дитинства ми звикли про те, що коли ми чуємо щось добре від батьків, так, що вони нам щось подарунок чи зробили якийсь сюрприз, це нас наповнює радістю. Радістю ми відкриваємося, ми, емоції нас переповнюють. Ми зростаємо, і для нас міняються пріоритети в величині доброї новини. Щось для когось добра новина – це підвищення по роботі, для когось добра новина – це зарплата або якісь можливості. Добра новина – це погода, тому що хтось має можливість зібрати врожай, який дарував Господь. Але є добра новина, яка може змінити твоє життя. І в світі ця добра новина теж є. Ви знаєте, якщо людина отримує спадок, який вона не очікує, ви скажете, ну, це можливо, ну не зі мною. Господь каже, будьте як діти. Ви колись мріяли про те, щоб отримати спадок? Так? Спадок разом з принцем або принцесою, так? З царством, зі всім, і ваше життя повністю змінюється, тому що там є все забезпечення. Це можливо? Так, це можливо. І ось ми уявимо собі про те, що цей спадок ми отримуємо. Спадок супроводжується документом, який називається заповіт. Заповіт – це документ, згідно якого ти маєш право. Документ, який дає тобі безспірні права на те, що ти є власником того, що вчора було не твоє. Заповіт. Що може зупинити тебе, щоб не взяти цей заповіт і не почати його досліджувати? Досліджувати те, що належить тобі. Вчора цього в тебе не було, але там тобі щось належить. Ти собі навіть уявити не можеш, які речі, і ця цікавість не дає тобі спокою. Це людське. Це людське, і ти знаєш, яка сила може тебе зупинити, що тебе може затримати або переконати в тому, щоб ти ніколи цим не скористався.
Боже, Божий заповіт, Євангелія Царства, добра новина. Що може бути тим, що зупинить тебе, щоб ти відкрив? Відкрив і зрозумів, що Господь приготував тобі. Євангелія Царства, добра новина Царства, Царство, яке належить тобі. Я згадую свій шлях, як я старався познайомитися з цим, що належить мені, коли я почув цю Євангелію. Я прийшов до Євангелії не відразу. Це було слово з уст чоловіка, який сказав мені теж добру новину. Я ще тоді не знав, що це добра новина для мене, але прийшли обставини в моє життя, які показали, що це була дуже добра новина. Ця новина була в тому, що двоє людей їхали по селі і побачили хлопчика, який був на костилях. Вони зупинилися і сказали, чи можемо за тебе помолитися, щоб Бог тебе зцілив. І він погодився. І коли ці двоє людей помолилися, чоловік і дружина, цей хлопчик кинув костилі і побіг до батьків. Я почув цю історію більше двадцяти років тому назад з уст чоловіка, і мені вона сподобалася. Я прийняв її, що це можливо. І через п'ять років, коли в мене сталася проблема в житті з моїм здоров'ям, я знав, що є можливість отримати. Ця історія закарбувалася в мене в пам'яті. І знаєте, коли в мене було бажання серця зустріти людей, через яких діє Бог, неймовірним чудом я знайшов газетку, яку випускали в той час цих, це подружжя благословенне. І я попав до них на їхнє служіння. І Бог зцілив мене. За мене ніхто не молився. Мене ніхто не викликав для того, щоб покласти на мене руки. Але це згідно слова. Христос обіцяв, що ви будете проповідувати Євангелію, а я буду робити чудеса і знамена. Це була зустріч з чудом. Віра. Віра від того, якщо не побачите чудес і знамен, то не повірите. Віра. І я почав ходити в цю церкву, в церкву Христову, там, де діяли чудеса. Але я вірив в чудеса, тому що мене вже переконати неможливо, тому що чудес не буває. Я отримав сам чудо, я був свідком чуда, яке я отримав від Бога.
Слово. Слово звучало. Я вірив, і коли мені сказали про те, що треба покаятися, я покаявся. Коли мені сказали, що може вже пора отримати хрещення в ім'я Ісуса водним, я сказав, звичайно, що так. Раз Бог цього хоче, я був в послусі Слову. Я був в послусі Слову. Але недавно, недавно, читаючи Євангелію Коринтян, я зустрів віру, яка називається сліпа. Для мене це було дивно, тому що сліпі, я знаю, хто такі. Сліпі – це фарисеї, адже вони поводирі для сліпих. Вони самі сліпі і поводирі для сліпих. Я знаю, що сліпий сліпого куди заведе. Ну, але до чого тут Євангеліє, до чого тут Церква Христова? Я зачитаю з вашого дозволу слово. Це перше послання Коринтян, п'ятнадцять, п'ятнадцятий розділ, перший, другий вірш. «Звіщаю ж вам, браття, Євангелію, яку я вам благовістив, і яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою й спасаєтесь, коли пам'ятаєте, яким словом я благовістив вам, якщо тільки ви вірували не на осліп». Коринтяни, ви читали, як починається послання до, до коринтян? Це неймовірна церква. Це Божа церква, обдарована всіма дарами. А в Коринтян п'ятнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш. «Протверезіться правдиво та не грішіть, бо деякі Бога не знають. Говорю вам на сором». Церква Христова. Вірували на осліп, Бога не знають. Павло, <laughs> щось не сходиться? Яким чином? Я вам скажу, я теж, коли чув слово про Бога, я не знав Бога, тому що я не можу пізнати Бога через людину. Мені потрібно пізнати Бога лише з Його уст. Тільки Він мені, мене може навчити про себе. Лише Він мені може відкрити очі. Лише Він мене навчить. Звичайно, що Він буде говорити через людей, але мені потрібно почути саме Його. І ось я продовжу ще одне свідоцтво. Коли я шукав християнські зустрічі, тоді ще не було, мені здається, тоді я шукав Михайла Рибу. Мені порадили з ним зустрітися, тому що прийшли інші проблеми в моє життя, коли ти відходиш, а світ відтягує тебе. Проблеми приходять, і, як Христос каже, ще гірші, ще гірші до тебе прийдуть.
Я думаю, як мені його впізнати, цього Михайла Рибу? Я знаю, де його знайти. Мені сказали на Галицькій десять, але мені треба якось впізнати. І я включив в Youtube, забив пошук, і я, там була лише на той час одна проповідь. Одна проповідь. Я не пам'ятаю, про що вона. Але я до сих пір пам'ятаю, досі пам'ятаю одне слово, яке було сказано брату Михайлу. Він казав, що через мене говорить Бог. Ой, це неймовірні речі. Я ніколи цього не чув. Я ходив в церкву, там, де проповідували слово, там, де робили чудеса, я ніколи не чув, що через людину може говорити Бог. Я кажу, Боже, я так хочу, я, мені потрібно почути тебе, адже в мене проблема, яку вже не вирішує людський, людські можливості. Я хочу. І знаєте, коли в тебе є бажання серця, Христос каже, блаженні спраглі, блаженні голодні, ви будете нагодовані, ви отримаєте те, що ви хочете. Особливо, коли це бажання серця не ваше, а покладене в серце саме Богом. Я почув. Я почув заклик до покаяння. Я потім задавав питання братові, <laughs> чи я мав право ще раз каятись, адже в мене вже було покаяння. Але це покаяння було особливим. Після нього почалися якісь дивні речі навколо відбуватися. Після нього таке враження, що світ почав рушитися і був страх. А страх, ми знаємо від кого, від диявола. Він все робить для того, щоб тебе зупинити, щоб ти тільки зупинився і сказав, що ні, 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 давай спокійно, давай так, як всі. Бог. Бог говорить, без цього неможливо. Коли ти народжуєшся згори, Христос обіцяє, Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, і не знаєш, куди він, звідки приходить і куди йде. Так буває з кожним, хто від Духа народжений. Ми повинні чути голос Христа. Моя віра буде сліпою, якщо я не буду чути те, що говорить Бог. Пам'ятаєте, Христос говорив про фарисеїв, а Він казав, горе вам, книжники, ви взяли ключа розуміння, ви взяли ключа розуміння, ви маєте його, самі не входите і іншим не даєте. Ключ розуміння. Що це таке? Слово. Слово. Ось і весь ключ. Но ним потрібно вміти скористатися. Якщо я маю заповіт, згідно якого мені належить спадок, і я ним не скористаюся, це можливо? Звичайно, що можливо.
Це можливо? Звичайно, що можливо. Хто ж винен? Та ти винен. Хто? Кого ти будеш звинувачувати? Звичайно, ти можеш звинувачувати всіх навколо, не ті обставини, не так тобі підсказали, але в тебе ж все нормально із розумом. І ти адекватний чоловік, і ти знаєш, коли говорять правду, а коли тебе обманюють. Що тобі заважає скористатися? Бог. Бог. Розуміння. Я можу старатися отримати розуміння. Я буду читати, і я все одно отримаю. Но це буде не так. Тому що Бог каже, людина нічого не може прийняти, якщо їй не буде дано це згори. Нічого. Якщо це не буде дано це згори. І саме це слово, живе, живе слово, є цим словом, яке є дух і життя, яке каже, яке каже Христос. Слова, які я вам говорю, це дух і життя. Саме це слово буде проникати в твоє серце. Саме це слово вже не старий заповіт, який пишеться на скрижалях кам'яних, а це слово буде писати Бог на скрижалях твого серця, нового серця, яке Він тобі дарував, коли ти послухався, повірив і йдеш разом з Ним. Це неймовірні речі. Це належить кожному з нас. Євангеліє, добра новина царства. Коли я вчуся, я учень. Бог мене вчить, Бог мене будує, і я вже, чуючи Його, я дозволяю Йому себе змінювати. І, здається, цей процес, він тебе вже підносить, надимає, так? Бог застерігає в Коринтян, перший Коринтян, восьмий розділ з першого вірша. Ми знаємо, що всі ми маємо знання, каже Христос. Знання надимає, любов будує. Коли ти отримуєш знання, ці знання тебе будуть підносити. Так добре мати знання? Звичайно, що ти без знань не зможеш скористатися. Але Христос завжди каже, пильнуйте. Пильнуйте, щоб не знання вели вас, а любов. Любов – це Бог, і треба вчитися упокоритися Йому. Я скажу, я вчуся, я ж учень Христа. Так було до тих пір, поки я не прочитав Луки, чотирнадцятий розділ.
З двадцять п'ятого по двадцять сьомий вірш. І йшло ж з ним, з Христом, багато людей. Чуєте? Чого люди йшли з Христом? Вони слухали Слово. Вони були спраглі. Вони хотіли і чудес, вони, вони щасливі взагалі-то. Вони вибрали, вони зробили правильний вибір. Вони лишили все і йшли з Христом. Як їх назвати, як не учні, правда? І сказав він до них: коли хто приходить до мене, я прийшов до Христа, і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. А Луки, чотирнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Так отож кожен з вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Ви знаєте, що грає, що важливо? Не те, що я вважаю себе учнем, а чи Ісус говорить про те, що я є його учень. Адже коли ми зустрінемося потім, а ця зустріч відбудеться в кожного з нас, Він каже, чи я знаю тебе, чи я не знаю. Він повинен знати мене. Він вирішує, чи учень я, чи ні. Виявляється, що слухати Христа, вчитися від Нього, цього замало. Христос ставить якісь великі і високі планки. Сіль – добра річ. Це продовження Луки, тридцять четвертий тридцять п'ятий вірш. Коли ж сіль не солоною стане, чим приправити її? Ні на гній, ні на землю не потрібна вона, її геть викидають. Я не можу відрізнити сіль, яка вона солона чи не солона, поки я її не попробую. Візуально це сіль. Учень. Він вчиться, він свідчить про те, що його вчить Христос. Він свідчить. Христос говорить, що є ті, хто не може бути учнем моїм, і ставить певні умови. Знаєте, Царство Небесне, адже ми почали з цього, тому що ми, здається, зайшли в якийсь глухий кут, якісь речі неймовірні. Ми ж хотіли доброї новини, а тут Христос каже, треба взагалі всього позбавитися. Добра новина зовсім в іншому. Я хочу в царство, Господь.
Царство Небесне подібне одному цареві в Матвії двадцять два, другий, третій розділ, що весілля був справляв для сина свого. Це мені подобається. <laughs> Царство подібне весіллю. Цар приготував все, син одружується. І послав він своїх рабів покликати тих, хто на весілля був запрошений. Я запрошений на весілля. Мене покликали, я послухався, я прийшов. Я чую голос молодого. Але я ж думав, що я буду сидіти за столом, як гість. Виявляється, ні. Я буду гостем. Звичайно, що Бог покликав мене, щоб сидіти за столом і бути гостем. Але виявилося, що я на весіллі. І я оглядаюся, і я хочу побачити, раз це весілля, молоду. Молодий – це син царя. Він справляє цар весілля для свого сина. Де молода? Я ніколи не думав, що молода – це я. Я ж гостем прийшов, а я ще й молода. Чуєте? А потім, крім того, що я молода, виявляється, що я той раб, який повинен встати з весілля і кликати інших на весілля. Господи, але це воля Отця, це Євангеліє, вона продовжується. Бог продовжує свою Євангелію, Він відкриває. І Він тобі відкриє тоді, коли ти готовий прийняти, коли ти зростеш. Саме тоді, коли ти дозволиш йому тебе зростити. Але як можливо взагалі бути учнем, коли Христос каже, ви повинні зректися всього? Ви не можете бути учнями, якщо ви не зречетеся всього, не зненавидите себе, батьків, все, що ви любите, все, що для вас цінне. Це нагадує мені зустріч багатого юнака з Ісусом, коли Ісус каже, йди, продай все, роздай бідним, тоді візьми свого хреста і йди за мною. Щось це не подібно на добру новину. Щось казка була, певно, по-людському краще, коли все, і ти нічого не хочеш, маєш робити, все вже належить тобі. Ні, Бог не такий. Воскресіння мертвих. В Коринтян, перший розділ, п'ятнадцятий, сорок два, сорок четвертий вірш. Пам'ятаєте? Христос сказав при зустрічі, з, коли Лазар помер, і Марія казала, я вірю, що він воскресне. Христос каже, я є воскресіння. Я є воскресіння. Апостол Павло, коли звертається до коринтян, він каже, я не розумію, як ви запитуєте мене про те, як відбудеться воскресіння і які в нас будуть тіла.
Воскресіння мертвих сіється в нетління, сіється в тління, в нетлінні встає, сіється в неславу, у славі встає, сіється в немочі, у силі встає. Що ж сіється? Слово, слово, живе слово. Притча про сіяча, якої, якщо ви не зрозумієте, ви взагалі нічого не зрозумієте, каже Христос. Слово. Сіється в тління. Що тлінне? Тіло наше, наша душа. Ми є тлінні, людина тлінна, вона створена з пороху. Бог сіє в тління, щоб встало нетління, щоб встало Боже. Сіється в неславу, людина позбавлена слави. В славі встає. Сіється в немочі, ми немочні. В силі встає. Цілий процес. Бог нас засіває словом. Христос молиться до Отця, каже, освятити їх правдою. Твоє слово – це правда. Слово Боже, яке походить з уст Божих, освячує кожного з нас. Цей процес засівання продовжується і є завершення. Завершення. З чим же завершується все? Сіється тіло звичайне, встає тіло духовне. Настане момент, коли кожен з нас, який покірний волі Божій, отримає розуміння, тіло звичайне повинно вмерти. Адже коли сіється тіло, та як зернятко, воно сіється в землю лише для того, щоб померти. Якщо воно не помре, воно не дасть плоду. Сіється тіло звичайне. Бог пропонує кожному з нас померти для себе. Сіється тіло для того, щоб встало духовне. Поки не буде смерті, не буде воскресіння. Поки не помре зерно, яке посаджене в землю, не буде плоду, не буде дане життя. Я згадую Євангелію від Івана, дванадцятий розділ, з двадцятого по двадцять п'ятий вірш, коли Христос ще був в тілі людському на землі і ходив своїми учнями, настав момент, коли підійшли гелени до Ісуса. Вони хотіли побачити Його. І між тими, що в свято прийшли поклонитись, були й деякі гелени. І вони підійшли до Пилипа з Віфсаїди Галілейської і просили його та казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса».
І Пилип та Андрій йде і Ісусові розповідають. І знаєте, Ісус не пішов показуватись гелленам. Він говорить якісь дивні речі, які, здається, не стосуються взагалі те, з чим прийшли до нього учні. Ісус чує, що учні кажуть, тебе хочуть побачити. Ісус відповідає їм, по правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне зостається. Як умреш, плід рясний принесе. Христос помер, щоб принести плід. І Він пропонує нам теж померти, щоб принести плід. Адже є тіло звичайне і є тіло духовне. Поки не буде посіяне тіло звичайне, поки воно не помре, тіло духовне не з'явиться. Учні. Учні. Так що ж це таке за добра новина? Що ж це таке за спадок, який належить кожному з нас царства? І Слово сталося тілом і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, як славу однородженого від Отця. Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш. Слово сіється, Слово сіє Господь до тих пір, поки наше тіло не стане Словом. Словом, Воскресінням, поки слава Божа і Царство Боже не явиться через кожного з нас. Бог хоче, щоб ми отримали більше від Нього. Ми просимо в Нього благословіння. А Бог каже, я хочу, щоб ви стали благословінням для всіх, хто навколо вас. Амінь.